Добрий день! Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп для стрижки волосся та нігтів. У серпні святкують великі православні свята. Пророка Іллі 22 серпня, перший спас 14 серпня, другий спас 19 серпня, Успенський піст 14 по 27 та Успіння Пресвятої Богородиці та третій спас 29 серпня. Також Україна буде святкувати День Незалежності 24 серпня. Для багатьох українців серпень буде пов'язаний з відпочинком, початком нових планів, роботи та навчання. Щоб заздалегідь підготуватися і зовнішній вигляд підготувати, спланувати стрижку, фарбування та догляд за волоссям і нігтями, ми пропонуємо вам календар стрижок на серпень 2023 року. Волосся і нігті людини є показником стану його біополя, здоров'я, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті як частини людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся та нігтів з метою не нашкодити життєвій сили людини, тобто не зменшити її. От. І тобто волосся не можна стригти, коли заманеться. Хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся та на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня.
Тому для стрижки нігтів краще вибирати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер та субота. Якщо ж ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені у календарі. Якщо ж на якомусь тижні немає сприятливого дня, тоді стрижіть нігті у четвер або суботу. Після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Спершу підстригти на учебному місяці перед молодиком, наприклад, у серпні це буде 10 серпня, а вдруге підстригти після молодика на зростаючому місяці 21, 24 та 26 серпня. Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчання, або, наприклад, погіршились справи в бізнесі. Значить, я склала вам календар і хочу навести його. 2 серпня середа, місяць у Водолії, 16-й день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 5 серпня субота, місяць у Овні, 19-й день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 7 серпня понеділок, місяць у Тільці, 22-й день місяця, сприятливо лікувати, завивати, стригти волосся та нігті. 9-го, ось ще хочу повернутися до 8 серпня, тут місяць у Тільці, і тут що можна рекомендувати? Тут можна рекомендувати у курс лікування, це можуть бути якісь такі операції, якісь покращення, наприклад, якихось, ну, або видалення якихось несприятливих таких ознак. А 9 серпня середа, місяць у Тільці, 23-й день місяця, сприятливо лікувати, завивати, стригти волосся та нігті. 10 серпня, четвер, місяць у Близнюках, 24-й день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті.
21 серпня, понеділок, місяць у Терезах, це вже п'ятий день місяця. Сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 24 серпня, четвер, місяць у Стрільці, восьмий день місяця, сприятливо фарбувати, стригти волосся та нігті. 26 серпня, субота, місяць у Стрільці, 10-й день місяця, сприятливо фарбувати, стригти волосся та нігті. 30 серпня, середа, місяць у Водолії, 14-й день місяця, сприятливо до 16 години завивати, стригти волосся та нігті. На цьому я хочу закінчити і побажати вам усього найкращого, успіхів, здоров'я та щастя. До побачення!